Коротше, вийшов, виходжу з Walmart. О, дивіться, ззаду, як взимку ходять шорти, футболки. Тут багато таких людей. Як вони не мерзнуть? Ну, зараз десять градусів, але вітер, ну так, прохолодно. Коротше, я хотів сказати інше. М, Тут в Канаді, та може і всюди, я давно відстав від цього, дуже розповсюджена, розповсюджена штука. Це швабра така одноразова, ну, мити підлогу, звичайна швабра. Купуються одноразові такі серветки мокрі, вологі, ти їх е, використовуєш і одразу викидаєш. От. Але це постійно їх треба купувати і постійно ти витрачаєш гроші. І ми от вже <laughs> три місяці, коротше, то їх забуваю купити, то ще щось, коротше, таке. І от нарешті я купив собі дядька так лисого, містера Пропера. І в мене тепер буде набір для миття підлоги. Така собі новина, да? <laughs> Сьогодні у нас середа. Відпрацював, був сьогодні на двох об'єктах. Ой. Спочатку на dealership мене відправили там поприбирати за хлопцями, штукатурами, а потім на наш основний, це я займався теж е, цим, наклеював стрічку, то може бути білі п'ятна, бо обтираюся, бачите, який білий весь. То таке. Е, їду зараз е, в Work B C, вони дають гроші трошки, допомога е, ну, тим людям, які влаштувалися на роботу. Перший місяць, якщо ти працюєш, дають сорок доларів, якщо півроку працюєш, дають шістдесят доларів, і якщо рік працюєш, дають вісімдесят доларів. Да. От така штука. Да. Давайте. Ось я вже переодягнувся. Оп, інша людина. Забув сказати, вчора е, був дуже сильний дощ, цілий день майже. Санька їздив там в магазини, каже, промок повністю. Аж, ну да, дійсно, він сушив речі, на ранок не висохли. Кофточка, бо він був в кофті і в куртці. Куртка мокра, кофта мокра, ну, взуття взагалі мовчу, зонтик, парасольку він не взяв. Ну, от, ну, повністю промок. І я мотався ввечері, ну от реально дощ, аж ці дворники, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ну, не на останньому режимі, чесно, але от воно неприємно, що постійно, постійно капає. Потім раз, припинилось. Потім <laughs> знову. Тут, коротше, так воно тучами находять, і гонить вітер. От. Але що хотів показати, коротше, заїхав в один двір, я шукав адресу, ти їдеш в темряві, дощ капає, ти шукаєш адресу, бачу правильно, я завертаю в двір, зупиняю машину, пішов, видав посилку, повертаюсь в машину і здаю назад. І коротше, там була яма, і у мене колесо в яму, і бампер підірвало. І що? Ну, коротше, воно отак от у мене тепер А ну так. Ось, воно так хитається тепер. Тепер мені треба, коротше, зняти колесо, знайти де, зняти підкрилок і позакручувати знову ці шурупи. Поки так їжджу. Воно тримається, отак от ногою можна стукнути. <laughs> Жартую, я не стукав сильно. Але отак от, типу, туди його вставити і поки їжджу, але треба зробити. Отаке. Ось такі мені дали карточки на двадцять доларів дві штуки. Зараз спробую заправитись. Бруно, пішли. Пішли. О, машинка моя стоїть. А я тут гуляю з Бруно. Привіт. Купив собі. У нас дощить. Ось. Постійно зараз. Кожен день. Ну зараз нема дощу, а був дощ і тучки є. Зараз покажу. О, тучки, тучки. Тучки, значить, хмарки, буде дощ. Купив собі таку непромокайку. А ще прикол. Ой, оп, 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 оп. Я перед машиною вирішив перебігти. І це прикол, що повертаю на повороті якомусь, дивлюсь, масло загорілось червоненьке. Ну, така лампочка масла. А я забув зовсім про те, що моя машина має їсти масло. Коротше, заїхав в Canadian Tires. Tire. Tires, Tire. І купив масло собі. От, і взагалі на нулі було, там просто ноль. Майже два літри влізло. От. І тепер у мене є масло на долив. Тепер буду за цим слідкувати. Неділя, трошки дощик капає, а я виїхав попрацювати. І спробую здати пляшки. Тут така штука, ну як в принципі в Європі, та й у нас, напевно, десь є, я маю на увазі в Україні. Ось, назбирав я, ну, це за довгий період, о, Кока-Колка, от, пиво, Кока-Колка, Пепсі, пиво. Це за пару місяців. От, назбирав і сьогодні спробую це здати. Ось там чаєчки гуляють. <laughs> Їх було більше, тільки що спогнули, залишилась одна.
Тільки що дивна штука була. Коротше, виконую я замовлення DoorDash і дзвінок, типу, від DoorDash. М, Спочатку щось там тра-та-та, із DoorDash, нікому не кажіть там код, тра-та-та. І потім чувак каже, типу, відмініть, будь ласка, замовлення. Ви отримали, ми вам повернемо гроші. Відмініть, будь ласка, замовлення. Ну окей, я його відмінив. Він назвав, я, я кажу, що робити. Він сказав, зайди в меню туди, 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 туди. Я все позаходив, відмінив замовлення. Потім я йому кажу, у мене ж ще є одне замовлення. Він каже, добре, я побуду на лінії, почекаю, поки ви його завершите. Я завершив замовлення, і тут він починає щось до мене питати електронку, туди-сюди. Ну, от, ну, я сказав електронку підтвердити аккаунт, окей. А потім він присилає смс-ку і типу, скажіть мені код. Я кажу, я не хочу казати код, бо в смс написано, ніко, DoorDash ніколи не питає цей код. Ну, я йому кажу, типу, DoorDash ніколи не питає цей код. Так, це протокол, туди-сюди, типу, скажіть мені. Я кажу, я не скажу. Він мені прислав електронного листа з його аккаунту DoorDash K і дві А в кінці. Я кажу, ну це дивна як електронка. Кажу, DoorDash K. Він каже, що ти, типу, це нормально, це Канада. Я кажу, так, в Канаді два, C A, а тут C A, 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 A. Ну, коротше, ми тридцять хвилин з ним говорили. Він, типу, каже, я відключу ваш аккаунт туди-сюди, ви не слідуєте протоколу. Я кажу, я не скажу код. Він каже, ну тоді ви не будете працювати, я вас відключаю, ви підтвердили якісь замовлення, яке відмовились, туди-сюди, щось ви. Я, я не знаю цього слова. Він сказав flag, flag order, щось типу такого, там поліція буде розбиратись, я маю побачити ваш екран. Я кажу, ну, якщо ви хочете вирішити цю проблему по іншому шляху, ну, іншим шляхом, окей, я допоможу, але код я не скажу. Ну, от, ну, коротше, він почав, скільки вам років. Я кажу, ну, ви знаєте, скільки мені років, ви ж працюєте на DoorDash, то подивіться в програмі. Ну, і, коротше, таке почав з ним розмовляти. Ну, в ітозі він поклав трубку, потім знову передзвонив. І я знову працюю. Не знаю, коротше, чекаю замовлення, подивимось. Дивна ситуація взагалі.